Придумана не нами, вона від Бога нам дана. І хоч любов буває різна, та кожна справжня завжди лиш одна.
Любов – безмежний чудовий дар, що дав Творець своєму сотворінню. Любов – це жертва, серце жар і райський спокій у терпінні.
Я тебе кохаю, різні віки, різні мови, все різне. Єдине кохання, кохання вогонь і лід, поезія і проза, о, як пісня, без кінця та краю, що лине над безкрайніми степами, як біг струмка, як грім і блискавиця, як зірка, що вражає сміливця красою, простотою. Водночас кохання, все, що було, буде, воно зігріває вас у свята й будні.
Найкращими словами, що причаїлись у найпотаємніших глибинах сердець, передають закохані одне одному свої почуття, розповідають про радість і щастя, про тугу та біль.
Сказано мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказаним. Життя жило, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказаним.
Заглядає в кохання. Кохання – одне з піднесених, шляхетних і прекрасних почуттів. Кохання панує над світом, воно поза віком і часом.
На вулиці дощик, на вулиці мряка, а їм все одно. Ідуть вони разом, одна парасолька, ідуть із кіно. Малесенька дівчинка маленького хлопчика запитала знов. А що таке небо, а що таке сонце, а що таке любов? А ти мене любиш, ага, зі мною ти будеш, ага. Тож будемо Разом, тож будемо поруч навік ти і я. А що скаже мама, а що скаже тато, насварять, мабуть. Вони нас разом не пускають гуляти, дружити удвох не дають. А ти мене любиш, ага, зі мною ти будеш, ага. Тож будемо разом, тож будемо поруч, навік ти і я. Та бережем цю таємницю ми, аж доки настане хвилина кохати, як виростемо ми. А ти мене любиш, ага, зі мною ти будеш, ага. Тож будемо разом, тож
дванадцятого лютого ми звертаємось до тебе, кохана, бо сьогодні надзвичайний день, День Святого Валентина, Всесвітній день закоханих.
чотирнадцятого лютого – День Святого Валентина, покровителя всіх закоханих. Це хвилююче свято прийшло до нас із заходу, де щороку його відзначають. Різні перекази, легенди стверджують, що святий Валентин невигаданий. У давньому Римі цим іменем був названий один священник. Жив він у третьому столітті нашої ери, у роки царювання Клавдія Другого. Як відомо, цей імператор прославився своєю жорстокістю, деспотизмом. Клавдій другої ери. Імператор мріє створити найсильнішу армію в світі.
Справжній чоловік має бути справжнім воїном, а не сидіти біля жіночої спідниці.
Заявляє він.
І оскільки воїн має бути завжди в поході, далеко від дому, то ніщо не повинно зв'язувати його із домівкою. Я забороняю воїнам своїх легіонів одружуватися.
Однак священик Валентин, незважаючи на заборону та безпеку, таємно одружує закоханих.
Усе закінчується сумно.
Валентина кинули до в'язниці. Тюремний наглядач зрозумів, що у камері знемагається освічена, душевно багата людина. Він ставився до Валентина із співчуттям і, як міг, полегшував його муки. У цього наглядача тюрми була донька Джулія. Надзвичайної краси дівчина, але вона була сліпою. Невдовзі священик Валентин став учителем доньки наглядача. Він навчав її арифметики, ботаніки, географії, відкрив перед нею світ, якого вона ніколи не бачила.
Валентин закохується у цю надзвичайно розумну дівчину, і Джулія відповідає йому взаємністю. Якось Джулія запитала у Валентина.
Чи справді Бог чує щиру, гарячу молитву, чи проявляє своє милосердя до бідних і стражденних, і тих, хто вірить у нього? Так.
Відповів Валентин. Вони взялися за руки, впали на коліна і почали молитися, що Бог послав Джулії зір. Раптом у тюремну камеру увірвалося яскраве світло.
О, Валентине, я бачу!
Вигукнула Джулія.
Я бачу!
Їхній радості не було меж.
Але Валентина чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року стратили. Його не змогло врятувати навіть палке кохання прекрасної Джулії. Усю ніч перед стратою з тринадцятого на чотирнадцяте лютого він писав коханій листи. Твій Валентин, такими були останні слова в них, виведені його рукою.
Згодом у чотириста шістдесят дев'ятому році священика зарахували до лику святих. Відтоді Валентина вважають єдиним святим покровителем всіх закоханих. З того часу минуло майже дві тисячі років, та слова кохання живуть і досі. Весь світ у день чотирнадцятого лютого зізнається у коханні. Закохані насилають одне одному ніжні та трепетні листи, які називаються валентинками.
Мені здається, може я не знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце світу, відкриває безмежну велич.
День Святого Валентина в Італії називають солодким днем, бо тоді прийнято дарувати своїм коханим переважно солодощі.
На Сицилії існує таке повір'я. Якщо молода дівчина стоятиме біля вікна півгодини перед сходом сонця напередодні Дня Валентина і перший промінь впаде на неї, то того ж року вона вийде заміж.
Як на мене, найбільш неординарно День усіх закоханих святкують в Японії. чотирнадцятого лютого на головній площі Токіо відбувається щось незвичайне. Кілька дівчат та хлопців.
За морями, за лісами, за високими горами, там жило собі кохання із блакитними очами, разом з сонечком вставало, довгі коси заплітало, і під тихий шепіт вітру людям щастя дарувало, разом з сонечком вставало, довгі коси заплітало, і під тихий шепіт вітру щастя дарувало. За лісами, за морями, за високими горами, там жило собі кохання між землею й небесами, зради заздрощів не знало, про любов пісні співало, для людей з добром у серці зорі з неба діставало, зради заздрощів не знало, про любов пісні співало, для людей з добром у серці зорі діставало. Звідкіля з'явились раптом дві сестри, брехня і зрада, чорним кругом налетіли, щоб кохання розтерзати, білі рученьки зв'язали, щиру душу розтоптали, і кохання яснооке, сміючись закатували, білі рученьки зв'язали, щиру душу розтоптали, і кохання яснооке там закатували. За морями, за морями, за високими горами, дві сестри кохання вбили із блакитними очами.
І підтягують. Дівчина, чиє ім'я витягне хлопець, стає його Валентинкою, а хлопець, стоячи на одному коліні, читає сонет Шекспіра.
My mistress' eyes are nothing like the sun. Coral is far more red than its lips red. If hers be wires, black wires grow on her head. I have seen roses damasked, red and white, but no such roses see I in her cheeks, and in perfumes they were more delight than in the breast that from my mistress reeks. I love to hear her speak, and their music far more pleasing sound. And now I, go- I grant I never saw a goddess go. My mistress, when she walks, treads on the ground. And in by heaven, I think my love the were is any she belied, false compare.
Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, на білосніжне обличчя вуалі, мов з дроту чорного, коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не зустрічав. І дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав. І голосу її.
Вирізали дерев'яні ложки і дарували їх своїм, кох... своїм коханим чотирнадцятого лютого. Ці ложки оздоблювали сердечками, ключиками, що означало «ти знайшов шлях до мого серця».
На Сицилії існує таке повір'я. Якщо молода дівчина стоятиме біля вікна півгодини перед сходом сонця напередодні Дня Валентина і перший промінь впаде на неї, то того ж року вона вийде заміж.
У Німеччині дівчата писали на цибулинах тюльпанів чоловічі імена. Який тюльпан зацвіте першим, за того дівчина і вийде заміж.
У Римі хлопці витягують невеличкі аркуші з написаними на них жіночими іменами, а японці вважають чотирнадцяте лютого своєрідним днем вітання, коли подарунки отримує в основному сильна половина людства.
Тема кохання хвилювала поетів у світовій літературі.
Oh, it's my love. She speaks. No, she says nothing. What of that? Her eyes discovers and will answer it. I am too bold. It's not to me she speaks.
Тихо в тім вікні сяйнуло світло. Та то ж Джульєта. Зійде ж така прекрасне сонечко і сяйвом блиску місяця убий. Дізналась би вона, як я люблю. Вона заговорила? Ні, мовчить. Ну що ж, адже говорить їй в очі. О, лишенько.
О, бідолашний.
She speaks. Oh, speak again, a brave angel, who art as glorious as this night beamed over my head, as is winged messages of the heaven unto the wide upturned wondering eyes.
Вона заговорила: мій світлий янголе, ти сяєш наді мною серед ночі, перед очима злих людей, що голови зігнувши, за нами стежать і вдень, і вночі.
O Romeo, Romeo, wherefore art you Romeo? Deny thy father and refuse thy name. Or, if you will not, be but sworn my love, and I no longer be a Capulet.
Ромео мій, о нащо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягнися мені в коханні, і більше я не буду Капулетті.
'Tis but thy name that is my enemy. You art thyself so not a Montague. What Montague? It is nor hand, nor foot, nor arm, nor face, nor any other part.
Лише твоє ім'я мій ворог лютий, а ти – це ти, а зовсім не Монтеккі. О, вибери собі нове ім'я. Та що ім'я, як не назвеш троянду, не зміниться в ній аромат солодкий.
Shall I hear more, or shall I speak at this?
Послухати чи ще щось сказати?
What man art you that thus bescreen in night, so stumbled on my counsel?
Хто ти, що, притаївшись під серпанком ночі, підслухав мою тайну сердечну?
By a name, I know not how to tell who I am. My name, dear science, is hateful to myself.
Яким ім'ям себе назвать? Не знаю. Своє ім'я ненавиджу я сам, я б розірвав його.
With love's light did I obey the walls, for stony limits cannot hold love out.
Кохання пронесло мене на крилах, і не змогло цьому завадити море. Кохання може все і все здолає, твоя рідня мені не перешкода.
How canst you hide from me and wherefore? The orchard walls are high, too hard to, to climb, and the place this, considering who you are, if any of my kinsmen find thee here.
Як ти зайшов сюди? Скажи, й навіщо? Як міг ти перелізти через мур? Адже високий він і неприступний. Смерть тебе спіткає, як знаєш, хто тебе застане тут.
I have night's cloak to hide me from their eyes, and but who find me here?
Своїм плащем мене прикриє ніч, хай краща смерть, ніж довгий вік без ніжності твоєї.
If they do see thee, they will murder thee.
Вони тебе уб'ють, коли побачать.
By love that first did prompt me to incur. He lent me counsel, and I lent him eyes.
Моя любов, вона мене навчила жити. Моє лице ховає маска ночі, але на нім палає очі стид.
I should have been more strange, I must confess, but that you overheard I was well. My true love passion, therefore pardon me, and not impute this yielding to light love, which the dark night has so discovered.
Хотіла б я пристойність зберегти, від слів своїх відмовитись хотіла. Зізнайсь мені, ні, ні за що в світі. Я легковажна, пробач мені, мій любий. Мою любов відкрила темна ніч.
Or wilt you leave me so unsatisfied?
Без нагороди так мене й покинеш?
What, is, what satisfaction canst you have tonight?
Якої нагороди хочеш ти?
For what a purpose, love?
Радощів і страждань, злетів і падінь, надій і розчарувань. З- з- Розбити її значить навіки зранити гострими осколками душу, зламати ніжну квітку, пелюстки свіжі та прив'ялі, вранішній, вечірній, весняній й осінній. Торкнувшись поетичного таланту, впали безцінними перлами на палітру любові.
Кохання і любов.
Без любові не можна жити, потрібна всім вона із юних літ. Без любові зав'януть квіти, стане сірим безликий світ. Без любові загине казка, і душа не злетить до зір, доброта пропаде і ласка, стане сірим усе, повір. Без любові душа зміліє, зникне усмішка на вустах, навіть білий сніжок посіріє.
Любов вічна, попри всі біди, злигодні, попри всі катаклізми, у світі владарює честь, гідність і любов. На цій ноті ми закінчуємо наше свято і хочемо подарувати частинку свого.
У старовинному замку каже легенда стара, принцеса і квітка прекрасна, але самотня жила. В дитинстві на неї закляття наслала чаклунка зла. Голубкою білою стане, коли покохає вона. Біла голубка, біла, пташка любові й добра, невже голубкою бути до віку доля твоя? Б'ється голубка, б'ється, крила збиває кров, ти сама вибирала і вибрала любов. Дівчина у лісі зустріла лицаря на коні, в очі його подивилась, забула слова ворожби. Вісни їй вже приходить, вона впізнала його, у небо злетіла голубка, назад не було вороття. Біла голубка, біла, пташка любові й добра, невже голубкою бути до віку доля твоя? Б'ється голубка, б'ється, крила збиває кров, ти сама вибирала і вибрала любов. Лицар красуні такої ніколи не зустрічав, всім своїм серцем мужнім він дівчину ту покохав. Та тільки зустрілися руки, цілунком з'єднались уста, у небо злетіла голубка, назад не було вороття. Коли ти голубку білу побачиш в своєму вікні, легенду згадай, це любов прилетіла, ти серце її відчини, біла голубка біла, пташка любові й добра, на крилах своїх маленьких ти нам любов принесла.
Біла голубка, біла, пташка любові добра, несе голубкою бути доки.
Шановні батьки, дорогі діти, ну, я перш за все хочу подякувати за це чудове свято, але хочу сказати одне. Ви сьогодні такі дорослі, мене просто вразили, тому що ще минулий рік, ви пам'ятаєте, це були зовсім, а тепер ви вже справжні дорослі. І таке вишукане, інтелігентне, гарне свято ви подарували нам разом з своїм класним керівником, вихователями, за що я вам дуже і дуже від імені всіх дякую, так? Ви знаєте, що є різні думки щодо свята Святого Валентина. Одні говорять, що це не наше свято, що й не варто його святкувати. А я вважаю, що кожне свято, яке прославляє любов, його варто святкувати. Тому що без любові не зацвіте квітонька, без любові не з'явиться посмішка, без любові не розцвіте душа. Любов має бути в вашому житті на кожному кроці. Любов до мами, любов до батьківщини, любов один до одного. І якщо ви по житті будете йти з любов'ю, у вас все в житті буде вдаватися. Ще раз дякую. Я хочу запросити ще на сцену сюди тих, хто допомагав вам це свято готувати. Вихователів, класних керівників. Дякую вам за це дійсно гарне.